Добрий день, шановні слухачі і глядачі нашого каналу «Спілка виборців». Добрий день, пане Володимире.
Добрий день, пані Лариса. Добрий день, шановні глядачі і слухачі.
Я хотіла попросити, щоб ви підписувались на наш канал, рекомендували іншим людям, щоб ви підписувались на телеграм-канал «Спілка виборців». Це лакмусова папер, який показує, скільки людей нас підтримує. За цим слідкує не тільки суспільство, а й особисто політики, які зараз знаходяться при владі. А коли вони бачать, що наші ідеї підтримує десяток осіб, це знак, що їм можна і далі безпечно розкрадати державний бюджет. Їм нічого не загрожує. Коли вони будуть бачити, що нас підтримує багато людей, то це теж буде знак, що суспільство проти того, що вони роблять. Тому підтримуйте, від вас залежить доля всієї країни. А сьогоднішня тема нашої розмови «А що скажуть люди?» Це така фраза, яка дуже поширена в нашому середовищі. Я її неодноразово чула від своєї мами, бабці. А ви, пане Володимире, чули від своїх родичів оцю фразу або близьких, знайомих?
Да, я з вами погоджуюсь. Також моя бабуся і навіть мама, вони часто вживали цю фразу, ну, тому що ми залежимо психологічно від того оточення, де ми живемо. І тому для нас важливо, а що скажуть люди. Так.
А ви знаєте, я прийшла до висновку, що це дуже потужна фраза, яка пройшла через тисячоріччя. А що скажуть люди? Уявляєте, якщо цю фразу вкласти в уста наших політиків, президент чи народні депутати кажуть, а що скажуть люди?
Цікава думка, звичайно. Тобто я зрозумів ваші слова таким чином, що депутати, президент, вони би почали би перевіряти або аналізувати свої дії, ну, через призму ставлення людей до їх дій.
Да?
Тобто вони би не так, як зараз, що зробили, і їм байдуже думка виборців, думка суспільства, ну, їх цікавить думка виборців тільки наперед на е, передодні виборів. А так їм байдуже, звичайно, думка суспільства. А якби оця фраза, вона увійшла би, ну, в голови нашим можновладцям, то це було б, безперечно, прогресивно, дозволю собі так сказати.
Це був би такий би запобіжник, вони би перевіряли би свої вчинки, свої дії.
Да.
А як, значить, виборці скажуть? Що скажуть люди? Так.
Да. Так це ж і є основа демократії. А що скажуть люди?
Так.
Це українська мантра, яка пройшла через тисячоліття. Ця фраза дожила до незалежної України. А я ще думаю, може, ця фраза і мала колись саме такий сенс. І, а що скажуть люди, які озброєні шаблями, да?
Ну да, цікаво так ви повернули. Ну да, тому що люди, озброєні шаблями, вони можуть відре- відреагувати досить радикально.
Да. Да. І тому, може, ця фраза і подобалась нашим батькам, тому що вона мала підтримку, якби, суспільства. А що скажуть озброєні люди?
Да. Так, я погоджую, що ви цікаво так повернули це питання
Да. Ми ось пропонуємо змінити виборчий кодекс. Ми вважаємо, що Конституція не є найкращою в світі, що за Конституцією у нас президент-диктатор. Наче така зрозуміла річ, як виборна посада генпрокурора чи формування виборчих комісій знизу вгору, і що не може президент призначати Центральну виборчу комісію. І чому такі очевидні речі за тридцять років не прийшли в голову нашим керманичам, які керували державою. І я ось почала розбиратися в цій темі. Я є інженер за освітою, закінчувала авіаційний інститут. Для мене два плюс два – це чотири, не п'ять, не шість і не три, а це чотири. Хто такі гуманітарії і технарі? Є така так, характеристика професій.
людей.
Для старшокласників пояснювали, хто такі гуманітарії, хто такі технарі. Так ось гуманітарії – це люди, які мають поверхневі знання. Вони не поглиблюються в деталі і вони вивчають процеси поверхнево. І є технарі, які цікавляться саме деталями і поглиблюються, як працюють ці механізми. Що я зрозуміла? Що нашою країною керують люди, з гуманітарною освітою. Вони гарні оратори, вони можуть розчулити виборців або навпаки розізлити.
М?
Це вони роблять професійно. Коли справа доходить до законів, структури керування державою, то тут вони дуже сильно програють. У них немає структурного мислення. Я поцікавилася, а хто написав Конституцію України? І ось що з'ясувалося. Спочатку Конституцію пробували писати при Кравчуки і Плющ тоді очолював Верховну Раду.
Верховну Раду, так.
Да. Обидва вони були з гуманітарною освітою. Цю каденцію Конституцію так і не спромоглися написати. Потім був Кучма. Кучма вже мав технічну освіту, інженер по ракетобудуванню. І комісію в Верховній Раді очолив такий Михайло Дмитрович Сирота.
Угу.
Він науковець, мав звання кандидата технічних наук. Закінчив Київський національний університет будівництва і архітектури. Саме він очолював цю комісію. Він був людина з технічною освітою. У нього в голові була чітка структура е, держави. Може, там були помилки, може, було там ще щось, але це була вже структура, яку зробила людина з технічною освітою. І коли приймали Конституцію, то уявіть собі, що комуністи подали шість тисяч правок до цього документу. Це, да, уявіть, сама Конституція має сто шістдесят дві статті, а до неї дали шість тисяч правок.
Шість тисяч правок. От, от я дозволю собі дві копійки вставити.
Уявляєте?
Цікаво, значить, а скільки слів в цій Конституції? Тобто вони, значить, зробили правку до кожного слова, <laughs> напевне, да?
Да. А я шість тисяч поділила на сто шістдесят два, і в мене вийшло біля сорока двох правок на одну статтю.
На одну статтю.
сорок дві правки на одну статтю. Да.
Ну да.
Жах. Таким чином вони по факту блокували прийняття Конституції України. Це були комуністи. Долю комуністичної партії ми вже знаємо. Її діяльність заборонили на території України. І я вам хочу провести паралелі з сьогоденням. Законопроект, який був внесений Верховною Радою з приводу мобілізації в Україні, по факту був теж заблокований політичною партією «Слуги народу». Вони внесли майже дві тисячі правок. Сподіваюся, доля їх чекає така ж, як і комуністичну партію. Під час війни робити такі речі. Тому сподіватися, що наші політики будуть дбати про наше право вибору, про те, хто буде керувати державою. Оскільки я вам сказала, що у мене технічна освіта, то я вирішила, скажімо, проявити свої знання.
Ну-ка, цікаво.
Ось я підготувала таку структурну схему.
Угу.
Ось у нас є Конституція України, є Виборчий кодекс.
Так.
Цей Виборчий кодекс приймала Верховна Рада. Оце зеленою стрілочкою продемонструвала. Як бачите, що суспільство написанні цих документів чи затвердженні не приймало участь.
Так.
Хоча Конституція взагалі-то це є суспільний договір між керівництвом держави і суспільством.
Так.
Його написали тільки керівники держави. Як завжди, суспільство вони не запрошували. Вони створювали середу для впровадження Конституції в нашому суспільстві. Щоб стати керівниками держави, у нас діє виборчий кодекс, кандидати, які за допомогою виборів можуть претендувати на посаду або в Верховній Раді, або на вищу посаду в країні президент. А вже тут, де вибори використовують суспільство. Суспільство вибирає майбутніх чиновників, які займуть вищі керівні посади. Ще на вибори впливає Це Ве Ка. Це Ве Ка формує президент, Верховна Рада затверджує, у нас виникає Це Ве Ка, яка потім контролює процес виборів. І підрахунок, що важливо, голосів.
Це ключове питання пі- підрахунок голосів.
Оскільки, да, хто рахує, такі результати отримує. Да? У нас є така, такий вислів.
Да, є.
Це Ве Ка Формують люди, які претендують на вищі керівні посади. Бачите? Тобто розпустити Верховну Раду може президент, якщо Верховна Рада не сформувала коаліцію.
Так.
От одна людина, президент, я червоним намалювала, що може розпустити Верховну Раду. В свою чергу, Верховна Рада може об'явити імпічмент президенту. Вони залежать один від одного. Де наше суспільство? Ну,
Суспільство збоку, на гальорки.
на гальорці. Воно спостерігає за подіями. А що там робиться наверху? Президент, він може змінити членів Ц В К. Червоною намалювала стрілочкою від президента до Верховної Ради. Затвердити це рішення може тільки Верховна Рада. Тому косвенно Ц В К залежить від Верховної Ради. Тобто оце такий міждособойчик, назове, назвемо його так, який шахер-махер робить з виборами. І дивіться, цих осіб, ну максимум, максимум тисяча, а тридцять мільйонів осіб спостерігає за цією подією. Уявляєте, що таке тисяча проти тридцять мільйонів осіб виборців?
Так.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було зареєстровано тридцять мільйонів сто тисяч копійками осіб. Іншими словами, я хотіла показати, що це в такому о, жовтому пунктиром виділила. А це у нас тут і Конституція, і Виборчий кодекс, і Верховна Рада, і Президент, і Ц В К. Всі вони отут вкупі.
Тобто вся влада всередині цього вашого пунктирного прямокутника, а суспільство за межами прямокутника.
Да.
Да.
Правильно. Раніше ми хоч якось впливали на ці вибори. Там були поріг явки виборців, графа проти всіх. Це ми якось впливали. А зараз вже відбувається таке, що якщо один президент, оцей президент один, прийде на вибори і вкине за себе бюлетень, то вибори будуть вважатись такими, що відбулися, і президента підтримало сто відсотків виборців, які явилися на виборчу дільницю. Розумієте, що вони зробили?
Розумію, так.
Жах.
Жах.
Так от, а що пропонуємо ми? Ми пропонуємо, перше, щоб суспільство написало виборчий кодекс.
Це ми пропонуємо. Другим кроком буде написання Конституції. Ми потренуємось на написанні Виборчого кодексу, на впровадженні його в законодавче поле держави. І з цього моменту ми почнемо керувати Ц В К, впливати на вибори. Бачите, суспільство впливає на вибори, впливає на Верховну Раду, на президента.
Да, бачу.
І суспільство, не питаючи дозволи, а не у Верховній Раді, а не у президента, буде мати можливість відкликати з посади будь-яку посадову особу. І народних депутатів, і президента, і членів Ц В К. Бачите, помаранчевим я намалювала.
Бачу, да. Так.
Отаку схему пропонуємо ми. Роз'яснюємо це виборцям, що суспільство має бути основним в цій схемі, а не там десь на задворках спостерігати, чим вони тут займаються.
Так, хотілося б, звичайно, щоб так було. Побачимо.
Ми пропонуємо, щоб впровадити виборчий кодекс через референдум. Для цього нам треба зібрати три мільйони підписів. Сучасні технології дозволяють до цього підготуватися. Ми зробили двадцять п'ять каналів спілки виборців по областям. І люди, які нас підтримують, мають підписатися, просто підписатися на цей канал. Не треба писати прізвище чи ідентифікаційний код, чи паспортні дані. Просто підписатися на цей канал, щоб ми бачили, що нас підтримує тільки та людей такій-то області. Це лакмусовий папер для влади. Якщо вони будуть бачити, що нас ніхто не підтримує, це значить сигнал, що крадіть безпечно, вам за це нічого не буде. Все добре, суспільство спить. І зовсім інша справа буде, коли вони побачать, що нас підтримують, що там вже підбирається до трьох мільйонів, а керівництво буде зовсім по-іншому до нас ставитися.
Да, залишилось тільки три мільйони знайти.
Ось ми і шукаємо ці місця, місця, де знаходяться наші виборці, небайдужі українці, які були, які розуміють, що починати зміни потрібно саме з Виборчого кодексу. Ну, так от.
Згоден з вами, пані Лариса. Повністю згоден.
На цій <laughs> оптимістичній ноті ми завершимо.
Давайте так, на цій реалістичній ноті.
На цій, да, на цій реалістичній ноті ми завершимо нашу бесіду і сподіваємось на підтримку небайдужих українців, яким болить те, що відбувається в країні.
Реалістичний.
І що іншим шляхом, як зміною виборчого кодексу, цю проблему не подолати.
Згоден з вами. Приєднуюсь.
До побачення.
До побачення.